Новий рік може принести не лише радість. Одну із загроз являють собою піротехнічні засоби. Якщо купувати їх прямо на вулиці, то може статися біда. Аби уникнути проблем у новорічну ніч, інспектори МНС здійснюють рейди містом з метою виявлення продавців, які торгують петардами сумнівної якості, без документів. Більше знає Вадим Тютюкін.
Вже перша точка, де продавалися піротехнічні засоби, виявилася незаконною. Продавець, побачивши інспектора МНС та знімальну групу, занервував. На прохання надати відповідні документи щодо продажу піротехнічних засобів, молодий чоловік мовчить і ретельно все знімає на фотоапарат.
Да, ну все понятно. То есть нету ни документов, ничего. Можете сертификат качества предъявить?
Зрозуміло, що ніяких сертифікатів якості на товар немає. На жаль, інспектор має право лише скласти адміністративний протокол, який передбачає штраф розміром у 100 гривень. Наступного разу інспектора МНС супроводжуватимуть працівники міліції. Вони мають право вилучити товар.
Та продукция, которая не соответствует документам, которая не соответствует нормативным актам, она будет изыматься с территории рынка для дальнейшей эвакуации с целью минимизировать риск возникновения чрезвычайных ситуаций.
Наступна точка з продажу петард. Нічого не змінюється. Продавець не має жодного дозвільного документу щодо реалізації товару.
Почему у вас нет этих документов? Они у вас должны быть. И по требованию покупателя вы должны их обязаны предъявить.
Ну,
Если в результате этого ребенок пострадает, кто будет виноват? Вы или кто?
так ребенку не продаем же как-то.
А, вы же не продаете. Хорошо, документы где на вообще разрешение на продажу? Вы здесь сами по своей инициативе или вас кто-то нанимал?
По своей.
На щастя, сьогодні навіть діти розуміють, що купувати петарди на вулиці небезпечно.
3 года назад уже брали, последний раз покупаем теперь только бенгальские огни, и то в магазинах.
Последний раз брали и все. Да.
І все ж, незважаючи на попередження, покупців у реалізаторів небезпечного товару вистачає. І нещасні випадки, пов'язані з неякісними петардами та феєрверками, теж трапляються. Тому багато хто з одеситів вважає, що продаж таких товарів взагалі потрібно заборонити.
Ну, это взрывоопасные же вещи, трагедии какие бывают. Вообще петарды надо запретить, не продавать. Ну и никогда бы не купила ребенку, ни за что, ни за что.
А тим, хто не може відмовитися на свята від спецефектів, співробітники МНС рекомендують купувати піротехнічні засоби лише у спеціальних магазинах та суворо дотримуватися всіх правил безпеки. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».